Дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, які гарнючі футболочки до мене прийшли. Ось так, три футболочки. Дивіться, перша у нас ось така. Це від бренду «Носи Своє». Дуже гарний український бренд. Ось так перша буде, ось так друга, ось так третя. Дівчатка, дуже гарний український бренд, дуже якісний одяг, тому зараз я вам покажу поближче. І перша наша футболочка це буде ось така біленька. Подивіться, що тут написано. Ось так. Футболочка буде у нас із 100% бавовни. Дуже приємна на дотик, ніяких ниточок не торчить. Дуже гарно вона буде пасувати під джинсики. Зараз я примірюю на себе, покажу. Під легінси, під лосинки, під все, що вам потрібно. І так, ось таке маленьке перевтілення у нас вийшло. Дивіться, дуже гарно вона виглядає під джинси. Просто влітку буде мій фаворит. Легка, приємна до тіла, дихаюча тканина, дівчатка, колір біленький. Влітку не буде спекотно, це плюсик. Друга в нас буде ось така чорна. Вау, тут також з червоним надписом. Також 100% бавовна. Дивіться, дуже стильно виглядає, дуже якісний матеріал. На сайті ви можете подивитися, там є декілька кольорів. Ось так виглядає друга футболочка на мені. Дівчатка, вона ідеально поєднується не тільки з джинсами, спідницею і ще з лосинками. А також можна носити з класичними штанами, на високій посадці або з кюлотами. Також дуже приємна до тіла, мені дуже подобається, як вона на мені сидить. На футболочці у нас контрастний принт із шовку трафаретного друку. Це мій другий фаворит на літо і також ось ця третя. Зараз вам покажу. Ба-бам! Дівчатка, дивіться, тут у нас такий також принт дуже цікавий, красивий. Ось так виглядає позаду. Бачимо, тут бірочка наша <laughs> бренду гарного. Ця футболочка дарує легкість і комфорт у носінні. Універсальний крій підходить для будь-якого стилю. Ідеально підходить для повсякденного гардеробу, прогулянок і посиділочок. Завдяки якісному друку написи залишаються яскравими навіть після багаторазового прання. Тому ж, дівчатка, дуже рекомендую вам ці футболочки. Я з радістю буду їх носити влітку, стилізувати свої луки з цими футболочками. Я сподіваюся, вам сподобалась наша сьогоднішня розпаковочка. Дуже вдячна вам за перегляд. До нових зустрічей! Bye-bye!